Всім привіт-привіт! Сьогодні 27 лютого 2025 року. Я бігаю по своїх справах, як завжди, їх хватає. Погодка, дивіться, яка золота погодка. І я думаю, вам трошки покажу Кременця. І заодно розкажу вам, можливо, щось корисне для когось. До речі, пишуть мені там підписники. Значить, моя інформація комусь пригоджається. Значить, така ситуація. Розкажу вам про відстрочки. Про відстрочки. Значить, ситуація така, що зараз змінили, значить, порядок отримання відстрочок. Може, хто знає, може, хто не знає. Значить, багатодітні, інваліди, які пройшли ВЛК, те повторне, оце, що мали пройти до лютого, а зараз їм подовжили, і студенти. Скачуєте Резерв Плюс і в Резерв Плюс отримуєте відстрочку, якщо ви ту відстрочку мали раніше. Якщо ви хочете її зробити перший раз, вам треба особисто прийти з пакетом документів в ТЦК. Вот. А в моєму випадку в мене там трошки інша ситуація. Я під той ранг, під той розділ не підлягаю, що я перечисляв. І багато хто, напевне, не буде підлягати під ту справу. Значить, що прийшов я в ТЦК. Ну, я подав свої документи ще 27 січня, а сьогодні 27 люте. І мені пояснили популярно, що вже цього разу бумажну відстрочку взагалі нікому не дають. Навіть по большому блату, як то й кажуть. І треба скачувати Резерв Плюс. Тобто, якщо ви не підлягаєте під категорію студент, інвалід, прошедший вчасно ВЛК і багатодітний, вам треба обов'язково особисто занести, чи то перший раз, чи то повторно, пакет документів, яких там потрібно в як воно, блін, воєнкомат, коротше говоря, забув, ТЦК. Вот. І оновити і скачати резерв, і в резерві оцю відстрочку. Значить, там в резерві має бути якась там сторіночка, де про відстрочку пише. Ту сторіночку треба роздрукувати на бумазі і мати з собою. То буде фактично як аналог цієї самої бумажної відстрочки, яка була раніше. Ну, а в мене, як завжди, як не в людей, мене не знаходить Ні Резерв Плюс, ні Дія. І я оце, значить, резерв послав мене. Ні, ви не думайте. Ну, можна сказати, він мене послав <laughs> по-своєму. Послав мене на три веселих букви <laughs> в ЦНАП. <laughs> Пішов я в ЦНАП, а в ЦНАПі мене посилають ще далі. <laughs> А в ЦНАПі мене посилають в ЗАГС. <laughs> Ой, зараз піду в ЗАГС. <laughs> Я думаю, що в ЗАГСі мене теж кудись пошлють. <laughs> Ну, може, то не смішно, бо то зовсім не смішно через те, що ходжу я зараз так, знаєте, голова як мигалка, і дуже жалію, що в мене нема третього ока там взаді <laughs> на лисині. <laughs> Ну, от. Бо ж по суті справи в подвішеному состоянні, а дуже, дуже неприємне відчуття. <laughs> Я думаю, що те відчуття не зрозуміє ніхто той, хто зараз знаходиться за кордоном. Повірте, відчуття дуже неприємне, коли ходиш і так оглядаєшся, <laughs> заглядаєш в кожну машину, хто там сидить. <clears throat> І коли десь мільком замічаєш, як би ж то сказати акуратно, <laughs> коли десь мільком замічаєш пікселі, зразу різкість наводиться. <laughs> Таке життя пішло. Що ти зробиш? Що ти зробиш? Життя пішло неважне, я скажу вам. От. Тут таке от, я тут сміюсь, але зовсім не до сміху. Зовсім не до сміху. І знаєте, вільна країна, демократична. Там мені мої підписчики мені дзвонять і пишуть, що мене так трохи заносить забагато. Ну, я так чемно, акуратненько стараюся. Мене вже в TikTok заблокував. Я теж там акуратно все, без матюків. <laughs> Саме головне, то для мене рідкість, що без матюків. І то заблокував мій канал. До речі, хто його дивився, то дивіться, там вже я новий канал зробив, створив. Точніше, мені діти створили, бо я в тому не шару. О, то це о. Так що підписуйтесь, чи як воно там називається в Тіктоці. Ну, там значно менше. Я там кидаю туди такі коротенькі відео. Не так, як в Ютубі. Але ж хто любить TikTok дивитися, то майте на увазі, що старий мій канал заблокований. Я навіть не знаю, чи є можливість його переглядати. Ну, той старий канал. Ну, але отаке діло. Йду я оце в ЗАГС. До речі, в нас в Кременці багато є таких речей, що в них можна замітити, помітити, чи як то, щось таке гумористичне. Наприклад, ЗАГС. Наприклад, ЗАГС. Оце у нас те приміщення, перший поверх судовиконавча служба, де стягують аліменти.
А другий поверх ЗАГС, де розписують і розводять. <laughs> Ну, в смислі, розлучають. <laughs> Все, бувайте здоровенькі, йду я. Йду я, поговорю ще тут з дівчатами. Там файні дівчата працюють, може, щось мені поможуть.